18 грудня погода в Україні переважатиме хмарна. Сонце з'являтиметься рідко, поступаючись місцем щільній хмарності. У деяких областях можливі невеликі дощі, а місцями очікуються прояснення. Температура залишатиметься помірною – від мінус 1 до плюс 10 градусів у різних регіонах. Вітер переважатиме північно-західного напрямку, часом помірний. А тепер розглянемо детально погоду по областях. На Київщині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Небо залишатиметься похмурим упродовж усього дня. Опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень і вночі триматиметься на рівні плюс 4 градусів. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду. День пройде під щільними хмарами. Опадів не передбачається. На Сумщині вдень температура буде близько плюс 2 градусів, а вночі – мінус 1. Вітер північно-західний – 5 метрів за секунду. Увечері очікуються прояснення, але більшу частину дня залишатиметься похмуро. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 1. Вітер північно-західний – 6 метрів за секунду вдень і 4 метри за секунду вночі. До вечора небо очиститься від хмар. Опадів не прогнозується. У Донецькій області вдень і вночі температура триматиметься на рівні плюс 2 градусів. Вітер північно-західний – 7 метрів за секунду вдень і 5 метрів за секунду вночі. У другій половині дня можливий дрібний сніг, який ближче до вечора закінчиться. На Луганщині температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі – 0. Вітер західний 8 метрів за секунду вдень і північно-західний – 5 метрів за секунду вночі. У другій половині дня можливий дрібний сніг, який до вечора припиниться. На півдні. На Одещині температура вдень і вночі буде близько плюс 9 градусів. Вітер північно-західний – 5 метрів за секунду. Увечері погода проясниться, проте більшу частину дня залишатиметься похмуро. Опадів не очікується. На Миколаївщині вдень температура підніметься до плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Вітер північно-західний – 6 метрів за секунду. День буде похмурим, але без опадів. На Херсонщині вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі буде плюс 5 градусів. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Увечері очікується прояснення. Без опадів. У Запорізькій області вдень температура буде близько плюс 5 градусів, а вночі очікується плюс 3. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду.
Ранок буде ясним, але вдень і ввечері збережеться хмарна погода. Опадів не передбачається. На Кримському півострові вдень температура підвищиться до плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Вітер західний – 7 метрів за секунду. Ранок буде ясним, але вдень з'являться хмари. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень становитиме плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Похмурий ранок зміниться ясним днем, але ввечері знову повернуться хмари. Вночі можливий дрібний дощ, який закінчиться вранці. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме плюс 10 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Похмурий ранок поступиться місцем ясному дню. Опадів не прогнозується. На Тернопільщині вдень температура буде плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Вітер західний 4 метри за секунду. Вранці можливий дрібний дощ, який закінчиться ближче до середини дня. На Буковині вдень температура буде близько плюс 9 градусів, а вночі плюс 4. День обіцяє бути ясним, без опадів. На Закарпатті температура вдень і вночі триматиметься на рівні плюс 5 градусів. День буде похмурим. Опадів не передбачається. На Рівненщині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 2. Вітер західний 4 метри за секунду. День пройде під хмарним небом, опадів не очікується. На Волині вдень температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який завершиться до вечора. На Хмельниччині вдень температура досягне плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Вітер західний 4 метри за секунду. У другій половині дня можливий дрібний дощ. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 2. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Опадів не передбачається. На Полтавщині вдень температура підніметься до плюс 2 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. На Черкащині вдень температура досягне плюс 4 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Увечері небо проясниться. Дощу та снігу не очікується. У Дніпропетровській області вдень температура буде близько плюс 4 градусів, а вночі плюс 2. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Протягом дня небо буде похмурим. Без опадів. На Вінниччині вдень температура підніметься до плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. День буде похмурим, але без опадів.